Офіційні платформи чи піратські сервіси? Давайте ж перевіримо, де українці дивляться кіно.
Та ви що? <laughs> Ну, це неможливо. Це тим самим ми не підтримуємо і тим самим ми не дякуємо акторам.
Чесно кажучи, в юності так, колись в студентські роки була справа, що тоді неможливо було, в принципі, подивитися десь кіно, крім як піратські сервіси, але зараз, я думаю, вже років 8 я повністю від цього відійшов.
В основному, якщо це прем'єри нашого сучасного українського кіно, то я ходжу на прем'єрні покази, до прем'єрні покази.
Чи знаєте ви, що таке камкордінг?
Ні.
Як?
Камкордінг.
Я не знаю.
Ні.
Все ж таки качаємо платформи, <laughs> сплачуємо денежку і намагаємося дати поштовх на майбутнє нашому кінематографу.
Нам потрібно працювати по такій світовій системі, а світова система передбачає захист авторського права.